Мене звати Вікторія Талашкевич, я координатор громадської організації, яка називається «Прес-клуб реформ».
Розкажіть трошки про історію організації, як вона виникла.
Мгм. Організація вже понад десять років, вона зареєстрована у Новоукраїнському районі Кіровоградської області, а як юридична особа. Від самого початку це була організація, яка являлася частиною всеукраїнської мережі, скажімо так, неформально являлася частиною, філософськи, да, візійно мережі Українського освітнього центру реформ. Це був такий великий всеукраїнський проєкт, підтриманий ю ес ей ай ді. І ми займалися тим, що дружили на одному майданчику журналістів, представників влади і бізнесу. Тобто ми проводили прес-конференції раз на тиждень, це називався прес-клуб для журналістів на актуальні теми. Соціальні реформи, економічні реформи, освітні реформи, все те, що змінювалося в Україні і на Кіровоградщині в ті часи. От. Але коли проєкт ю ес ей ай ді перестав фінансувати на всеукраїнському рівні, ті прес-клуби, які були в інших обласних центрах і які не перетворились на окремі громадські організації, фактично вони закрилися, тому що без стабільного фінансування працювати громадській організації досить складно. Ми ж продовжували працювати, ми були зареєстровані вже як громадська організація, ми почали писати проекти, отримувати фінансування на ті ідеї, які нам подобалися. Але все і від того часу, і зараз більшою мірою пов'язане з журналістами. Тобто ми навчаємо журналістів, ми залучаємо їх до соціальних проєктів, ми проводимо а, семінари, акції, наприклад, такі як День виборів, ми завжди робимо інформаційний марафон. Зранку до вечора журналісти саме тут під час прес-конференцій можуть довідатись, довідатись від ключових фігурантів перебігів виборів про події, от, повпливати на вибори шляхом вчасного реагування і так далі. От. Але крім того, ми реалізуємо проекти, які пов'язані з, трошки з іншими сферами, наприклад, з репродуктивним здоров'ям, оскільки більшою мірою журналісти в Кірово-, на Кіровоградщині це журналістки, це жінки, і у нас в організації переважно працюють дівчата. Тому питання репродуктивного здоров'я, планування сім'ї нам завжди були цікаві. От, а, м, із цікавих проєктів останнього року ми стали партнером Британської ради за програмою «Активні громадяни», тож ми тренуємо молодь, і зараз, коли ми записуємо це інтерв'ю, у нас в сусідньому приміщенні двадцять чоловік активно пишуть проекти соціальної дії. І взагалі прес-клуб був і залишається єдиним майданчиком незалежним у місті для спілкування представників всіх секторів.
Угу. А от е, події Майдану якось змінилось після цього, ну, ваша діяльність?
А ми, розумієте, і до Майдану не належали ні до влади, ні до політичних партій. Наша діяльність ніяк не змінилась, ми як були, так і залишаємося майданчиком для спілкування.
Ну, просто зазвичай от всі відзначають підвищення активності, от що люди стають більш активними, більш відповідальними.
Ну.
Я не можу сказати, що журналісти після подій Майдану на Кіровоградщині стали більш активними і більш відповідальними, тому що вони всі роки, скільки я працюю в цій сфері, були активними і відповідальними свого часу. І під час помаранчевої революції у нас журналісти не стояли осторонь, і зараз також. Тому щоб сказати, що Майдан дав якийсь такий потужний пінділь журналістам, не можна. Я можу сказати, що навпаки, що зусиллями журналістів той Майдан, в тому числі на Кіровоградщині, відбувся.
Угу. Так, хорошо. Може, які у вас є партнери організації?
Угу. Угу.
Розкажіть трохи.
Кіровоградський прес-клуб за ці десять років працював з величезною кількістю громадських організацій, фондів, донорів і так далі. На місцевому рівні нашим найбільш надійним партнером постійно є громадська організація «Турбота», от, а також громадські організації, які працюють із людьми з особливими потребами, громадські організації, які займаються моніторингом і контролем за перебігом виборів. Стосовно міжнародних і всеукраїнських донорів, це Український жіночий фонд, це Український освітній центр реформ, це Британська рада, це бізнесові компанії, наприклад, Київстар та Приватбанк, які постійно нас підтримують у всіх ініціативах, які ми робимо. От. Ну, власне кажучи, на сайті прес-клубу у нас є розділ «Партнери», де перераховано, мабуть, два десятка партнерів. От. Інтерньюз, ми їх дуже любимо і вони з нами постійно співпрацюють. Тому що наша роль заключається не тільки у втіленні проєктів, а, скажімо так, в максимальній популяризації громадського сектору. Коли до нас журналісти звертаються, там, ось в ефірах ранкової кави на місцевому телебаченні не вистачає цікавих гостей, а дайте нам когось гарного, то ми їм даємо цілий список з контактами. І навпаки, коли громадські діячі приходять і кажуть, що у нас, наприклад, є цікавий проєкт, треба якось журналістів залучити, давайте щось зробимо. Я можу відзначити, що кіровоградські журналісти ніколи не виникало випадків, щоб кіровоградські журналісти сказали, ми не будемо писати про цей проєкт, бо він грантується міжнародними донорами, давайте заплатити за це гроші. А тим часом я постійно чую це від журналістів, від громадських діячів з інших областей України. Тож я щаслива, що, я сподіваюся, із зусиллями прес-клубу от ситуація у нас в області саме така. Рівне, довірливе партнерство між громадським сектором і ЗМІ.
Угу. А може, які у вас труднощі виникають? От завжди є в організації щось.
Труднощі. У нас виникають труднощі. Я не можу сказати, що у нас виникають якісь труднощі, тому що якщо у нас є гарна ідея, ми завжди на неї можемо знайти фінанси. Якщо у нас є фінанси, ми завжди можемо придумати, куди їх витратити. А труднощі бувають тоді, коли е, якесь затишшя таке, от як влітку, і в громадському секторі, і в політичному, і в бізнесовому, всіх окутує таке якесь апатія і бажання відпочити від року. От. І тоді вже не важливо, наскільки цікавий інформаційний привід ти придумаєш, наскільки це важливо для громади, журналісти все рівно можуть не прийти, тому що вони бідні вже такі <laughs> задовбані річною роботою. От такі труднощі бувають, що коли є цікавий соціальний значущий інформаційний привід, журналісти можуть на нього не прийти, по об'єктивним якимось або суб'єктивним причинам. І тоді буває шкода. Але з іншого боку, у нас є свої ЗМІ, у нас є сайт «Тусовка», у нас є сайт Кіровоград двадцять чотири. Ми тісно співпрацюємо з інтернет-телебаченням, тож ми в будь-якому разі можемо донести важливу інформацію до громад.
Дякую.